Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ні для кого не секрет, що війни, які б вони не були, вони колись закінчуються. Так. І, напевно, треба думати вже під час війни, а що ж робити після того, як вона завершиться. Я щось не бачу, щоб в Україні існувала якась програма, що робить після війни. Так. Ну, от уявимо собі таку гіпотетичну, а можливо зараз уже і не гіпотетичну, а цілком реальну ситуацію, що, наприклад, там через місяць, два, три, ну, якщо не війна закінчиться, то закінчуються, закінчаться бойові дії. Так. На певний період, можливо, на протяжний період. Таких прикладів, знову ж таки, світова історія знає немало, коли війни закінчувалися перемир'ям, які тривали багато років і навіть багато десятків років. Так. У нас теж цілком можлива така ситуація. А що робити далі? Так, що робити далі? У нас є якась програма, яка має бути, до речі, це теж закономірність загальна наукова. Я хочу нагадати про неї, що якщо ця програма є, то вона повинна бути відома не тільки якомусь вузькому колу людей, так, а вона повинна бути відома всьому суспільству і має бути цим суспільством прийнята, усвідомлена і прийнята до виконання. Де в нас ця програма? Ну, може, ви мені підкажете, тому що я все-таки професор, науковець, економіст-географ. І оці дві іпостасі, які в мені сидять, це просторова економіка, вона е, Ну, як кажуть, підштовхує мене на те, що завжди окремі регіони, окремі частини держави мають певну специфіку, яка має бути використана для розвитку цих регіонів і для загального добра всієї держави. Так, вони мають, ці регіони, взаємодоповнювати економічно один одного для того, щоб, ну, нарощувався синергетичний ефект. Я не знаю, чи в нас щось є у цьому сенсі. Ну, що відомо зараз? Що буквально протягом останніх там десяти, а особливо е, інтенсивно останніх двох з гаком років відбулася абсолютна переорієнтація розуміння людьми, українцями і не тільки українцями, а також і тими людьми, які українцями, громадянами України, які тимчасово знаходяться за кордоном, переорієнтація розуміння вигод географічного положення тієї чи іншої частини України, тієї чи іншої області. І вона, звичайно, зміниться по завершенню війни чи е, по припиненню бойових дій, але вона не буде вже ніколи такою, якою вона була до дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі двадцять другого року. Ніколи вже не буде такою. І це треба, напевно, розуміти, створюючи якісь плани, так, розвитку економіки післявоєнної. Так. Це буде, якщо, ну, основні промислові підприємства України до цієї війни, це що? Харків, Дніпро, там, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, там, ну і, і, і все таке інше. Тепер це все, якщо навіть е, е, Харків, так, він е, знаходиться там за декілька десятків кілометрів від Москви, і це Завжди буде несприятливе географічне положення для розвитку економіки. Таким чином, має відбутися просторово-територіальна переорієнтація у розміщенні господарства і е, зміна спеціалізації. Так. Ну так, ну подивіться ж, чим далі на захід, тим вважається у нас е, краще. Якщо раніше вважалося, чим ближче до цих всіх е, центрів промислових, які, ну, розміщені в Донбасі, там Придніпров'ї і все таке інше. Той завжди в підручниках писали про Харків як ворота Донбасу. Ворота є, Донбасу як економічної категорії немає. Або майже немає, так скажемо. Так що тут, ну, просто, як кажуть, неоране поле для діяльності економістів-географів, для того, щоб, ну, змінювати просторову територіальну орієнтацію, спеціалізацію, зв'язки економічні, так, в нашій державі по завершенню війни. Є це чи немає, я не знаю. Швидше за все, немає.